Уповноважений кадрового розшуку Барського Р В Вінничук Константин Николаевич.
Як прізвище?
Вінничук Константин Николаевич.
І звати? Ви їдете вперше чи перший раз?
Перший раз.
Які відчуття, з яким настроєм?
Абсолютно робочий.
От я бачу, у вас екіпіровка гарна. Це самі придбали чи це давали? І чому от саме ви?
Ну, это получилось.
А що дали саме від е, нашої влади?
Форма.
Тільки форму.
Форма, бронежилет. Ну, все, что нужно.
Тобто як екіпіровані?
Все необходимое вещи.
Як ви вважаєте, екіпіровані нормально?
Достаточно.
Давайте так, щоб не два слова говорили, трошечки довше треба розказати. Розкажіть, от що везете ось на ці жилеті, що маєте?
Необходимый боекомплект для выполнения нашей миссии.
А що це саме? Що входить туди? Що входить туди?
Видите, четыре магазина для автомата. Соответственно, пистолет, пистолет запасной магазин.
Тобто всього, в принципі, вистачить для того, щоб відправитися в гарячу точку.
Безусловно. Этого недостаточно.